Шановні громадяни, уже кілька діб в центрі Києва спостерігається транспортний колапс. Рівень заторів на дорогах столиці досяг максимального значення 10 балів. Головні транспортні артерії міста перекриті барикадами, необхідність та доцільність зведення яких викликають величезні сумніви. Крім того, задля їх зведення безжалісно нищаться дерева та комунальне майно, що належить територіальній громаді міста Києва. До органів внутрішніх справ надходять численні скарги у переважній більшості від жителів центральної частини столиці з приводу неможливості проїзду до власних домівок та відсутності нормального відпочинку вночі. Хочу всіх заспокоїти, ніякого розгону Майдану не буде. Ніхто не посягає на право громадян на мирний протест. Однак не можна ігнорувати права та законні інтереси інших громадян. Нормальне функціонування столиці не має бути порушене. Потрібно, щоб безперебойно функціонували міський транспорт та екстрені служби, рятувальники, швидка допомога, комунальники. Розблокування вулиць здійснене на виконання постанови адміністративного суду про заборону блокування транспортних комунікацій. Завдання міліції – забезпечити охорону громадського порядку при виконанні рішення суду. Ще раз нагадую, що мітингувальники своїми діями порушують права інших співгромадян, тож закликаю учасників акції поважати вимоги закону.